Ну, неважливо. Це вірш такий, напевно, він завжди в тему, зараз вже стало більш холодно, і пішки ходити зовсім холодно, на таксі їздити дорого, він про громадський транспорт, про вінницьке метро. Значить, їдеш такий ти ранковим містом, місиш товаришів по халепі, ближче стаєш до якоїсь леді, ясна річ, робиш це ненавмисно. Світлофор, відміряючи дози машин, перехрестя вганяє баян за баяном, твій сусід по традиції зранку вже п'яний всім єством натякає, що ти не один. Це година пік, ти до неї вже звик, зранку треба кудись на зупинці молись, щоби вчасно ти сів на людину носій і про себе співай отакі от слова. Якби всі люди взяли лопати і почали дружньо копати турнікети і ескалатори, можна було б метро відкривати, би, може, зразу затори би зникли й години пік, до яких уже звикти було б простіше, куди треба встигнути, тільки в метро спустись.